Одна людина загинула у Львові, три дістали поранення. Один чоловік зараз у важкому стані і в операційній, інший в стані середньої тяжкості. Ще одна 38-річна жінка отримала рану грудної клітки, гематоми та забій легені. Її обстежують лікарі, повідомив міський голова Андрій Садовий. Внаслідок атаки пошкоджені 26 житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі, підприємства та судової адміністрації. Попередньо потребують відселення мешканці 11 квартир. Окупанти атакували місто ракетами та шахедами. Усі служби працюють на місцях обстрілів.
Маємо влучання в трьох районах, також падіння уламків. Внаслідок чого відбулось загорання житлових будівель, господарчих будівель, також маємо пошкоджені транспортні засоби. На жаль, одна людина загинула, маємо мінімум двох постраждалих станом на зараз, обстежуються будівлі, також, може, люди ще будуть звертатися з різними травмами. Станом на зараз всі пожежі, які були, вони ліквідовані, проводиться обстеження сусідніх приміщень і роботи будуть завершуватися.
Окупанти вгатили по американській компанії з виготовлення електроніки на Закарпатті. Атака призвела до серйозних пошкоджень, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Нагадаю, вночі росіяни вдарили по Мукачеву. Кількість постраждалих вже зросла до 15 людей. Один з них в тяжкому стані. Наймолодший з травмованих – 22 роки, найстаршому – 63, додали в поліції. Зараз на місці атаки працюють рятувальні служби. Місцевих просять щільно закривати вікна та без нагальної потреби не виходити на вулицю. Волинську область вночі також атакували росіяни, запустили по регіону безпілотники та ракети, всього 12 цілей, поінформували в обласній військовій адміністрації. Є незначні руйнування будівель. На місцях вже працюють усі відповідні служби, обійшлося без постраждалих. І 85-річна жінка дістала поранення на Запоріжжі. Три рази окупанти вгатили авіабомбами по Пологівському району. В постраждалої переломи, рвані рани та контузія. На місці удару працюють екстрені служби, поінформував очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Двічі росіяни обстріляли і обласний центр. Є пошкодження на кількох підприємствах, об'єктах промислової інфраструктури. Вибуховою хвилею понівечило і будинки поруч, в них є вибиті вікна. Комунальні служби вже працюють на місцях атаки, попередньо минулося без постраждалих. Під ворожим вогнем перебували і Черкащину. Уламками збитої ракети пошкоджені житлові будинки на Золотоніщині. Минулися без постраждалих. Попередньо в межах області знищили 6 російських ракет і 12 безпілотників, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Вночі окупанти запустили по Україні 574 шахеди, 4 кінжали, 2 балістичні ракети типу «Іскандер-М», 19 крилатих ракет Х-101, 14 калібрів та одну ракету невстановленого типу, повідомили повітряні сили. Наші оборонці неба збили 577 ворожих цілей. З них 546 безпілотників, 1 кінжал, 18 крилатих ракет Х-101 та 12 калібрів. Зафіксовані влучання ракет та ударних безпілотників на 11 локаціях. А ми просимо долучитися до збору на обладнання транспорту та засоби для ефективної роботи зі знищення ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Ціль 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими, вимагають максимального залучення. Ми повинні протистояти агресору нашими донатами. Долучайтеся до збору. Будь-які донації, вклад в наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. Ворожий катер знищили українські розвідники в Чорному морі неподалік тимчасово окупованого залізного порту на Херсонщині. Повідомили про це в Головному управлінні розвідки. Воїни вдарили ракетою повітряного базування та знищили катер російських загарбників. Усі п'ятеро членів окупаційного екіпажу ліквідовані. Завдати високоточного удару вдалося завдяки лазерній підсвітці з дрона, який також зафіксував успішне знищення військового катера з росіянами, зазначили в Головному управлінні розвідки. Це була остання інформація станом на сьогодні, на цю годину. І далі в наступних випусках ви дізнаєтеся більше. Залишайтеся.